Жила колись вдова. Було в неї семеро дітей. Зранку до пізньої ночі вона працювала, але все одно залишалася такою бідною, що навіть не могла купити своїм дітям нові сорочки. Молодшим доводилося доношувати сорочки старших братів, і наймолодшому Відику завжди діставалася зовсім стара сорочка. Відик був добрим хлопчиком. Ішов він якось дорогою та зустрів голодне ягня. Пожалів його Відик і відвів на луг, де росла найсмачніша трава. «Дякую, Відику», – сказало ягня. «Я бачу, сорочка твоя зовсім стара, вітер її наскрізь продуває. Візьми моєї вовни на теплу сорочку». Узяв Відик вовну та й поніс її додому. Проходив він повз засохлий терновий кущ. Зачерпнув Відик води зі струмка і полив кущ. «Дякую, Відику», – прошепотів терновий кущ. «Скажи мені, що ти несеш?» «Ягня дало мені вовни на нову сорочку», – відповів Відик. «Давай я тобі її спряду», – сказав терновий кущ. Зачепив терновий кущ вовну своїми колючками і почав її смикати, розтягувати, звивати в тугу нитку. «Ось тобі моток вовни», – сказав терновий кущ. «Її вистачить на нову сорочку». Узяв Відик моток вовни й поніс додому. Бачить, шкандибає через дорогу лісовий павук. Увесь запорошений, втомився. Відик переніс лісового павука через дорогу і посадив на травинку. «Дякую, Відику», – сказав лісовий павук. «Скажи мені, що ти несеш?» «Ягня дало мені вовни на нову сорочку, а терновий кущ напряв із неї ниток. Я можу зіткати тобі з цих ниток полотно», – сказав лісовий павук. Взявся павук плести з ниток полотно. Швидко перебирав він своїми тонкими лапками і гасав туди-сюди, туди-сюди, переплітаючи нитки. А коли зіткав шматок полотна, сказав: «Ось тобі полотно, його якраз вистачить на сорочку». Узяв Відик полотно і поніс його додому. Бачить, придавило великим каменем клешню річкового рака. Підняв Відик камінь і звільнив рака. «Дякую, Відику», – сказав рак. «Скажи мені, що ти несеш?» «Ягня дало мені вовни на нову сорочку. Терновий кущ напряв із неї ниток, а лісовий павук зіткав полотно», – відповів Відик.
Ти зустрів саме того, хто тобі потрібен, сказав рак. Дай мені твоє полотно, і я викрою тобі з нього гарну сорочку. Гострими клешнями рак спритно розкроїв шматок полотна. Його вистачило на спинку і перед, на рукава, правий і лівий, і на комір. Бери, сказав рак. Тепер лишилися дрібниці пошити нову сорочку. Пішов відик далі, аж раптом побачив у траві пташеня пташки ткачика, що випало з гнізда. Підняв відик пташеня і посадив у гніздо. Дякую, відику, сказала пташка ткачик. Скажи мені, що ти несеш? Ягня дало мені вовни на нову сорочку. Терновий кущ напряв із неї ниток, лісовий павук зіткав полотно, а рак розкроїв його. Тепер залишилося пошити сорочку. Кращого кравця, ніж я, не знайти, сказала пташка ткачик. Почала пташка ткачик пошивати гострим, як голка, дзьобом спинку і перед, рукава, правий і лівий, і комір. Вийшла гарна тепла сорочка. Надів її відик і пішов додому. Побачили його брати і закричали. Подивіться, у відика нова сорочка. Звідки вона в тебе? Мені її подарували ягня, терновий кущ, лісовий павук, рак та пташка ткачик, відповів відик. З того часу відик ходив у новій сорочці, краще за яку ніхто ніде і ніколи не бачив. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.